Ось такі ще в мене є. Це для Руслани. Це вже трошки по-другому. Але кольори ті самі, але вже <clears throat> не така трошки мрія. Це я сьогодні завершила ось їх. Не було тут ще ВТО. Ну, це вже друга історія. І тепер ось з оцих залишків там не вистачає, щоб зв'язати доньки і зятю другому такі ж. Тому я буду додавати там від чоловікової жильоточки залишились ниточки, теж у такому стилі. Ось добавлю оці, зелену, цю жовту, біленьку, оця буде. І трошки там треба додати від жилетки, від чоловікової. Але це вже буде зовсім інша історія. Оце знаєте, що в мене що везу? В'язиво, шкарпетку зятю дов'язати. Тут два моточки, спиці і начатий той шкарпетка одна почата, а друга вже ВТО зроблена і посушена. Одна зв'язана. Вчора в'язала до 2 ночі і почала нову. Гляньте, яка вона красива. І це в мене ця друга ось так зв'язана. Я думаю, що я її у Миргороді дов'яжу, і Руслана забере з собою. Бо вона до нас не буде заїжджати, вона туди приїхала, там ось сьогодні зуби лікує. І з нами побуде 2 дні і поїде на Польщу. І ось Владіку друга шкарпетка. Так, такі гарненькі. За них треба відео зняти. І оце ж я взяла. А, ще зараз покажу, де вона. Ось. Скільки тут пров'язано. Друга. От такий у мене компаньйон по в'язанню. Так, що я в машині показувала? Оце до жовтого. Тепер ось уже у Миргороді пров'язала до п'ятки і п'ятка бумеранг. Ось пров'язалась. Поки мої пішли у сауну. Оце так, не то, що важкувато, а заморочливо в'язати. А потім ось піде сплошне-сплошне, тут дуже швидко. Ще з таким помічником. Да, кіндюшок? Ти кіндюсьок. Коте. Ох і коте. І хвіст, і хвіст туди-сюди, туди-сюди. Котунчик.
Прилягло, прилягло, а хвіст ніяк не вгомониться. Кіт, бери в'яжи, котунь. Не хоче, думаю, отстань від мене, відчепись. Дай поспать. Так, ладно, поки ніхто не мішає, буду в'язати. В'яжеться у мене далі. Помічник кимарить. Трошки тут лапками куделить, поправляє ниточку, як без нього. Без нього ніяк. Дов'язала. Боже, аж спиці димляться. Аж димляться. Гляньте, яка різниця, де з ВТО, де без. Ой, помічничок ти мій хальосій. Котуська. Де мої діти? Щось їх досі немає з сауни, вже повинні прийти. Чи приїхати? Фото повисилали, що вони там сидять, пивко п'ють, котик, рибу їдять сушену. Да, а ми тут оце трудимося. Так, все. Оце в мене тепер така проблемка. Я не взяла ніякий крючок, щоб позаправляти кінчики. Якось буду спицями мученитись. І я не знаю, мабуть, я його не буду прати. Хай Руслана так його пакує і везе. Правильно, да, котичка, да? Кендюшок. <laughs> Ті гальосі такі. Лежало й сопіло поруч. Ну, які вони ці котики.
Томат в той країні живе. Якої? Ну, ти ж бачив тільки що прапор. Космічна база.
Крути, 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 крути.
А, давай на мене.
Угу. І ще покрути.
Давай на мене.
Угу. Угу.